За минулий тиждень у Рівненській області зареєстровано сто дев'яносто три підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять, що на шість і три відсотки менше, ніж за попередній тиждень. Разом з тим зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Як від коронавірусу, так і від грипу може допомогти вакцинація. Чи прогресує захворюваність в інших областях? Наша колега Діана Пожар, ведуча радіо Сі чотири місто Чернівці, розповість про ситуацію на Буковині. Діана, вітаю вас.
Вітання усім слухачам! Готова розповісти про ситуацію у Чернівцях.
Тож яка ситуація нині із захворюваністю на ГРВІ та коронавірус у вашому регіоні?
У Чернівцях щотижня збільшується кількість пацієнтів із респіраторними інфекціями. Зокрема, за останній тиждень тут зареєстрували понад чотири тисячі випадків ГРВІ. Серед них шістдесят відсотків становлять діти. Щодо ковід дев'ятнадцять, на Буковині впродовж тижня зафіксували п'ятдесят нових випадків захворювання, двоє заражених діти. Однак у місті кількість ковід-ліжок зменшили з двадцяти до п'яти, тож ситуація контрольована.
Один із методів боротьби з поширенням хвороби є вакцинація. У нашому телеграм-каналі ми поставили відповідне питання нашим підписникам, чи вакцинувалися ви від грипу. І маємо наразі такі результати. дев'ять відсотків так, щороку вакцинуюся, тридцять два відсотки відповіли вакцинуюся лише від коронавірусу, тринадцять відсотків зазначили хочу, але це дорого, і сорок сім відсотків я проти вакцинації. Діано, скажіть, чи популярна вакцинація серед жителів Буковини?
Лікарі рекомендують людям щепитися від грипу. Купити вакцину зараз може кожен, хоч і ціна на неї кусається. Одна доза препарату обійдеться у близько чотириста гривень. Ми вирішили запитати у чернівчан, чи вакцинуються вони від грипу. І ось результати нашого опитування. Відтак, дванадцять відсотків дописувачів щороку проводять вакцинацію, сорок п'ять відсотків підписників Сі чотири від грипу не вакцинувалися, лише від ковід дев'ятнадцять, п'ять відсотків опитаних хочуть зробити щеплення, але вакцина дорого коштує, і тридцять вісім відсотків обрали варіант відповіді, що вони проти будь-якої вакцинації. Ось такі результати опитування.
Діано, дякую, що розповіли нам і нашим глядачам про ситуацію із поширення ГРВІ та коронавірусу на Буковині.
Дякую, колего, за спільну роботу. Дякую всім слухачам. Разом ми сила. Почуємось.
З нами була Діана Пожар, ведуча радіо Сі чотири, місто Чернівці. Нагадаємо, на Рівненщині зростає захворюваність на ГРЗ, а медики наголошують на важливості вакцинації задля збереження нашого здоров'я. Це проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.